Чим ближче до повного заряду акумулятора, тим важче знайти місце. Їм доводиться більше стрибати. Кобальт кобальт є в акумуляторах, він у Конго умови жахливі, і я й гадки не мав. Ілон Маск щойно представив останній прорив Tesla в технології акумуляторів. Для акумулятора стан заряду зменшується, коли ви досягаєте понад вісімдесят відсотків. Тож ми перерахуємо цілу низку інновацій, а потім, коли ви їх додасте, ви отримаєте загальне покращення щільності енергії та вартості. Передовий алюмінієво-іонний акумулятор, який обіцяє революціонізувати індустрію електромобілів. Для тих, хто справді розбирається в елементах живлення, це величезний прорив. Можливість позбутися виступів у циліндричних елементах значно спрощує намотування та покриття, а також має вражаючу перевагу в тепловому та продуктивному плані. Уявіть, що ви заряджаєте свій автомобіль лише за п'ятнадцять хвилин і отримуєте ще більшу потужність і запас ходу, ніж будь-коли раніше. А акумуляторні елементи Tesla чотири тисячі шістсот вісімдесят могли перетворитися з хороших, але не дивовижних на просто неймовірні. Це було досить важливо. Twitter та інші активно приховували інформацію, що стосувалася громадськості. Маск щойно представив наступний великий прорив у технології акумуляторів – конденсовані акумулятори Tesla. Цей прорив має революціонізувати не лише електромобілі, а й всю індустрію накопичення енергії, якою ми її знаємо. Новий конденсований акумулятор Tesla обіцяє забезпечити безпрецедентну щільність енергії, швидший час заряджання та довший термін служби, і все це за нижчою ціною, ніж будь-коли раніше. Що ж таке конденсований акумулятор Tesla? Як він працює і чому він такий революційний? У цьому відео ми розповімо все, що вам потрібно знати про цю революційну розробку від її революційного дизайну та матеріалів до впливу, який вона матиме на майбутнє електромобілів відновлюваної енергетики тощо. Тож слідкуйте за оновленнями, оскільки ми детально розглянемо деталі нового конденсованого акумулятора Tesla, який вразив усіх. Розділ один. Шлях до прориву в галузі конденсованих акумуляторів. Щоб зрозуміти значення конденсованих акумуляторів Tesla, нам потрібно озирнутися на шлях Tesla в інноваціях акумуляторів. Протягом багатьох років Tesla була лідером у технології акумуляторів для електромобілів від перших днів Roadster до останніх досягнень у Model S, Model три, Model X та Model E. Еволюція акумуляторів Tesla. Шлях Tesla в інноваціях акумуляторів розпочався з використання невеликих циліндричних літій-іонних елементів у своєму першому автомобілі Roadster ще у дві тисячі восьмому році. Протягом багатьох років компанія продовжувала вдосконалювати та покращувати свою технологію акумуляторів, перейшовши до більших елементів дві тисячі сто сімдесят у Model три та Model Y, і зрештою до революційних елементів чотири тисячі шістсот вісімдесят, які були розроблені для забезпечення більшої щільності енергії та продуктивності дня, роботи акумулятора та елементів чотири тисячі шістсот вісімдесят. У дві тисячі двадцятому році під час Дня акумуляторів Tesla Ілон Маск та його команда представили акумуляторний елемент чотири тисячі шістсот вісімдесят. Це був значний крок вперед, який обіцяв у п'ять разів більше енергії на шістнадцять відсотків, більший запас ходу та в шість разів більшу потужність порівняно з попередником.
Елементи чотири тисячі шістсот вісімдесят мали безстолічну конструкцію, що зменшило внутрішній опір та покращило терморегуляцію. Однак навіть коли Tesla потрапила в заголовки газет з осередком чотири тисячі шістсот вісімдесят, ElonMusk натякнув на ще більш просунуту технологію акумуляторів, яка справді розширить межі можливого. Бачення конденсованого акумулятора. Ідея конденсованого акумулятора була мрією вчених та інженерів акумуляторів протягом багатьох років. Акумулятор, який міг би утримувати більше енергії в меншому просторі, революціонізував би не лише електромобілі, але й побутову електроніку, мережеве зберігання енергії та навіть аерокосмічну галузь. ElonMusk вже деякий час натякав на нову технологію акумуляторів, яка могла б цього досягти, і в дві тисячі двадцять четвертому році він нарешті розкрив те, над чим Tesla працювала за лаштунками – конденсований акумулятор Tesla. Розділ два. Що таке конденсований акумулятор Tesla? Отже, що ж таке конденсований акумулятор Tesla і чим він відрізняється від акумуляторів, які ми знаємо сьогодні? Ось все, що вам потрібно знати. Визначення конденсованого акумулятора. Конденсований акумулятор, найпростіше кажучи, стосується акумулятора з вищою щільністю енергії, тобто він може зберігати більше енергії в меншому об'ємі або вазі. Конденсована батарея Tesla виводить цю концепцію на абсолютно новий рівень. Вона використовує нове поєднання матеріалів та новаторський дизайн для досягнення безпрецедентного рівня щільності енергії, безпеки та довговічності. Основна технологія конденсованої батареї. В основі конденсованої батареї Tesla лежить новий тип анодного матеріалу – кремнієві нанодроти. Традиційні батареї використовують графіт для анода, що обмежує кількість літію, який можна зберігати. Перейшовши на кремнієві нанодроти, нова батарея Tesla може зберігати значно більше іонів літію, збільшуючи енергетичну ємність батареї без збільшення її розміру чи ваги. Крім того, конденсована батарея використовує твердотільний електроліт замість рідкого, що підвищує безпеку та стабільність, одночасно зменшуючи ризик витоків або теплового розгону. Твердотільні інновації. Одним із найцікавіших аспектів конденсованих батарей Tesla є використання твердотільної технології. На відміну від звичайних батарей, які використовують рідкі або гелеві електроліти, конденсована батарея використовує твердий електроліт. Це пропонує численні переваги, включаючи вищу щільність енергії, швидше заряджання, довший термін служби та підвищену безпеку. Твердотільні акумулятори також менш схильні до деградації, тобто вони зберігають свою ємність та продуктивність протягом тривалішого періоду часу. Новий катодний матеріал нова батарея Tesla також оснащена вдосконаленим катодом, виготовленим з високонікелевого матеріалу, що мінімізує використання кобальту, одного з найдорожчих та екологічно шкідливих матеріалів, що використовуються в традиційних акумуляторах. Високонікелевий катод не тільки покращує щільність енергії, але й знижує витрати та підвищує екологічність акумулятора. Розділ три. Переваги конденсованої батареї Tesla.
Тепер, коли ми знаємо, що таке конденсована батарея Tesla, давайте заглибимося в численні переваги, які вона пропонує. Вища щільність енергії. Найважливішою перевагою конденсованої батареї є її значно вища щільність енергії. Нова батарея Tesla може зберігати до п'ятдесяти відсотків більше енергії на одиницю об'єму, ніж її поточні елементи чотири тисячі шістсот вісімдесят. Це означає більший запас ходу для електромобілів, ефективніше зберігання енергії для домівок та бізнесу, а також потенційне застосування в авіації та космічних польотах. Швидша зарядка. Ще однією важливою перевагою конденсованої батареї Tesla є її здатність заряджатися набагато швидше, ніж звичайні батареї. Завдяки твердотільному електроліту та покращеному терморегулюванню батарея може витримувати вищі струми зарядки без перегріву та деградації. Це може скоротити час заряджання до сімдесяти відсотків, що зробить електромобілі ще зручнішими та доступнішими для щоденного використання. Довший термін служби використання кремнієвих нанодротів та твердотільного електроліту також сприяє подовженню терміну служби акумулятора. На відміну від традиційних літій-іонних акумуляторів, які з часом деградують через ріст дендритів крихітних металевих ниток на аноді, конденсований акумулятор Tesla набагато стійкіший до деградації. Це означає, що акумулятор може зберігати свою ємність та продуктивність протягом сотень тисяч миль, що значно знижує загальну вартість володіння для власників електромобілів. Підвищена безпека. Безпека завжди є головним пріоритетом для Tesla, і конденсований акумулятор також забезпечує це. Твердотільні акумулятори за своєю суттю безпечніші, ніж їхні аналоги з рідким електролітом, оскільки вони менш схильні до займання або вибуху у разі аварії чи пошкодження. Використання кремнієвих нанодротів також знижує ризик теплового розриву, що робить конденсовану батарею Tesla однією з найбезпечніших батарей на ринку. Зменшення впливу на навколишнє середовище. Tesla завжди прагнула сталого розвитку, і конденсована батарея не є винятком. Використовуючи менше кобальту та інших шкідливих матеріалів, а також розробляючи батарею, яка працює довше та заряджається швидше, Tesla зменшує вплив своєї продукції на навколишнє середовище. Новий акумулятор також підтримує переробку та повторне використання, що ще більше мінімізує споживання відходів та ресурсів. Розділ чотири. Вплив на електромобілі та не тільки. Конденсований акумулятор Tesla – це не просто технологічний прорив, це революційний крок для всієї індустрії електромобілів та не тільки. Розширення запасу ходу електромобілів. Одним із найбезпосередніших наслідків впровадження конденсованого акумулятора Tesla буде запас ходу електромобілів. Завдяки вищій щільності енергії нова батарея може значно збільшити запас ходу автомобілів Tesla, не додаючи при цьому зайвої ваги чи розміру. Це означає, що майбутні моделі Tesla зможуть легко перевищити шістсот миль на одному заряді, що зробить тривогу щодо запасу ходу справою минулого.
Зниження вартості електромобілів. Очікується, що нова батарея також знизить вартість електромобілів. Завдяки покращенню щільності енергії та зменшенню потреби в дорогих матеріалах, таких як кобальт, Tesla може знизити вартість кіловат-години своїх акумуляторів, що є однією з найважливіших статей витрат на електромобіль. Це може зробити електромобілі доступнішими для ширшого кола споживачів, прискорюючи перехід до сталого транспорту. Революція в інших галузях промисловості, потенційне застосування конденсованих акумуляторів Tesla виходить далеко за межі електромобілів. Цю технологію можна використовувати для підвищення ефективності та продуктивності всього від смартфонів і ноутбуків до систем зберігання відновлюваної енергії та навіть електричних літаків. Уявіть собі смартфон, який працює тижнями на одному заряді, або домашній акумулятор, який зберігає достатньо енергії для живлення цілого району. Можливості безмежні. Прокладання шляху для майбутніх інновацій, конденсований акумулятор – це лише початок. Завдяки цьому прориву Tesla прокладає шлях для ще більш просунутих технологій акумуляторів у майбутньому. Від квантових акумуляторів до енергощільних суперконденсаторів конденсований акумулятор може стати першим кроком до нової ери зберігання та управління енергією. Розділ п'ять. Виклики та майбутнє конденсованих батарей. Хоча конденсовані батареї Tesla є значним прогресом, вони не позбавлені своїх викликів. Давайте розглянемо деякі перешкоди, які Tesla та галузь загалом повинні будуть подолати, щоб втілити цю технологію в реальність. Складність виробництва. Розробка конденсованих батарей з кремнієвими нанодротами та твердотільними електролітами – нелегке завдання. Виробничий процес складніший, ніж у традиційних акумуляторів, і вимагає нових матеріалів, обладнання та методів. Масштабування виробництва для задоволення світового попиту стане значним викликом для Tesla, але таким, з яким компанія має всі можливості впоратися. Постачання матеріалів та сталий розвиток. Хоча конденсований акумулятор зменшує використання кобальту та інших шкідливих матеріалів, постачання достатньої кількості високоякісного кремнію та інших матеріалів, необхідних для масового виробництва, може бути проблемою. Tesla потрібно буде тісно співпрацювати з постачальниками та партнерами, щоб забезпечити стабільний та сталий ланцюг поставок своїх нових акумуляторів. Зниження витрат. Хоча конденсований акумулятор має потенціал для зниження витрат у довгостроковій перспективі, початкові витрати на виробництво та дослідження, ймовірно, будуть високими. Tesla потрібно буде продовжувати впроваджувати інновації та оптимізувати свої виробничі процеси, щоб знизити вартість нового акумулятора, зробивши його доступним для ширшого кола споживачів та застосувань. Дозволи на регулювання та безпеку. Нові технології завжди стикаються з регуляторними перешкодами, і конденсована батарея Tesla не є винятком. Забезпечення відповідності нової батареї всім стандартам безпеки та продуктивності буде вирішальним перед її широким впровадженням. Tesla потрібно буде орієнтуватися в регуляторному ландшафті та співпрацювати з організаціями з безпеки, щоб отримати необхідні дозволи та сертифікати. Прийняття споживачами, зрештою, існує проблема прийняття споживачами. Хоча конденсовані акумулятори Tesla пропонують численні переваги споживачам, знадобиться час, щоб повністю зрозуміти та довіряти новій технології.
Tesla потрібно буде ефективно доносити переваги конденсованих акумуляторів та демонструвати їхню надійність і продуктивність за допомогою реальних випадків використання та відгуків. Розділ шість. Вплив на Tesla та автомобільну промисловість. Конденсований акумулятор Tesla безсумнівно матиме глибокий вплив на саму Tesla та автомобільну промисловість загалом. Зміцнення ринкових позицій Tesla. Впроваджуючи таку передову технологію акумуляторів, Tesla зміцнює свої позиції лідера в галузі інновацій та технологій в автомобільній промисловості. Конденсований акумулятор підвищує конкурентну перевагу Tesla, потенційно випереджаючи конкурентів, які все ще покладаються на старіші технології акумуляторів. Рушійна сила революції електромобілів, конденсована батарея може слугувати каталізатором для подальшого розвитку технології електромобілів. Оскільки інші виробники прагнуть не відставати від інновацій Tesla, ми можемо очікувати прискореного розвитку та впровадження нових технологій у всій галузі, що сприятиме загальній революції електромобілів. Вплив на тенденції технології акумуляторів. Успіх конденсованої батареї Tesla, ймовірно, вплине на напрямок майбутніх тенденцій технології акумуляторів. Конкуренти та дослідники розглядатимуть прориви Tesla як орієнтир, що стимулюватиме подальші дослідження та розробки в цій галузі та потенційно призведе до ще більш інноваційних рішень для акумуляторів. Трансформація автомобільного ландшафту. Оскільки електромобілі стають більш практичними та доступними завдяки впровадженню передових технологій акумуляторів, ми можемо очікувати значних змін в автомобільному ландшафті. Традиційні автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння можуть стати менш поширеними, а частка ринку електромобілів та гібридних автомобілів продовжуватиме зростати. Розділ сім. Реальні застосування та варіанти використання. Вплив конденсованих акумуляторів Tesla виходить за межі автомобільної промисловості. Ось деякі захопливі реальні застосування та варіанти використання цієї революційної технології. Домашнє накопичення енергії. З його високою щільністю енергії, безумовно. Продовжимо сценарій про нову конденсовану батарею Tesla від Ілона Маска. Розділ сім. Реальні застосування та варіанти використання продовження домашнє накопичення енергії. Продовження – висока щільність енергії конденсованої батареї. Tesla робить її чудовим кандидатом для рішень для зберігання енергії вдома. Для домовласників із сонячними панелями здатність зберігати більше енергії в компактній ефективній батареї означає, що вони можуть зберігати надлишок сонячної енергії протягом дня та використовувати її в години пік або коли сонце не світить. Це не лише допомагає зменшити рахунки за електроенергію, але й підвищує енергетичну незалежність та стійкість під час відключень електроенергії. Завдяки довший термін служби нового акумулятора та можливості швидшої зарядки, домовласники можуть користуватися надійнішими та ефективнішими рішеннями для зберігання енергії.
Портативна електроніка. Удосконалення в щільності енергії та швидкості зарядки, що пропонуються конденсованими акумуляторами Tesla, можуть революціонізувати портативну електроніку. Уявіть собі смартфони, ноутбуки та інші пристрої, які можуть працювати кілька днів або навіть тижнів на одному заряді. Це може призвести до збільшення терміну служби акумуляторів побутової електроніки, зменшення частоти заряджання та покращення загального користувацького досвіду. Крім того, компактний розмір конденсованого акумулятора може дозволити створювати тонші та легші пристрої без шкоди для продуктивності акумулятора. Зберігання енергії з відновлюваних джерел у мережі. Можливості конденсованих батарей також поширюються на зберігання енергії з відновлюваних джерел у мережі. Зі збільшенням кількості проєктів відновлюваної енергетики зростає потреба в ефективних та масштабованих рішеннях для зберігання енергії для балансування попиту та пропозиції. Конденсовані батареї Tesla можуть забезпечити економічно ефективне та високоємке рішення для зберігання енергії з вітру, сонця та інших відновлюваних джерел. Це може допомогти стабілізувати мережу, зменшити залежність від викопного палива та підтримати перехід до чистішої енергії. Електроавіація. Одним із найцікавіших потенційних застосувань конденсованих батарей Tesla є електрична авіація. Оскільки авіаційна галузь прагне зменшити свій вуглецевий слід та досліджувати електричні двигуни, висока щільність енергії конденсованих батарей може відіграти вирішальну роль. Завдяки можливості зберігати більше енергії в легшій та компактнішій формі, нова батарея може допомогти зробити електричні літаки більш доцільними та ефективними, потенційно революціонізуючи повітряні подорожі та зменшуючи викиди в авіаційному секторі. Освоєння космосу. Освоєння космосу – це ще одна галузь, де конденсована батарея Tesla може мати значний вплив. Космічні місії вимагають легких та високопродуктивних рішень для зберігання енергії для живлення космічних кораблів, марсоходів та іншого обладнання. Передова технологія та компактний розмір конденсованої батареї роблять її ідеальним кандидатом для космічного застосування. Вона може покращити продуктивність та можливості космічних місій від висадки на місяць до дослідження Марса, забезпечуючи більш надійне та ефективне зберігання енергії. Розділ вісім. Конденсована батарея Tesla в дії. Щоб по-справжньому оцінити вплив конденсованої батареї Tesla, давайте розглянемо деякі гіпотетичні сценарії та реальні тести, які демонструють її потенціал. Тематичне дослідження: модель Tesla з великим запасом ходу. Уявіть собі майбутню версію Tesla Model S, оснащену конденсованою батареєю. Завдяки вищій щільності енергії, автомобіль міг би проїхати понад сімсот миль на одному заряді, що значно збільшує відстань, яку водії можуть подолати між зарядками. Можливості швидшої зарядки також означатимуть, що водії зможуть швидко заряджати свій акумулятор на зарядних станціях, зменшуючи час простою та роблячи подорожі на далекі відстані зручнішими. Тематичне дослідження модернізації системи зберігання енергії вдома. Розглянемо типову систему зберігання енергії в будинку, модернізовану за допомогою конденсованої батареї Tesla.
Власники будинків можуть побачити значне збільшення ємності накопичувача, що дозволить їм зберігати більше сонячної енергії та використовувати її в години пік. Це може призвести до зниження рахунків за електроенергію та більшої енергетичної незалежності. Крім того, довший термін служби акумулятора означає менше замін та обслуговування з часом, що робить його більш економічно ефективним рішенням у довгостроковій перспективі. Тематичне дослідження «Революція портативної електроніки». Уявіть собі нове покоління смартфонів, що працюють на конденсованому акумуляторі Tesla. Ці пристрої можуть забезпечувати кілька днів автономної роботи від одного заряду, що робить часті перезарядки пережитком минулого. Компактний розмір акумулятора також дозволить розробляти тонші та легші смартфони, покращуючи портативність та комфорт користувача. Аналогічно, ноутбуки та інші портативні пристрої можуть отримати вигоду від подовженого терміну служби акумулятора та скороченого часу заряджання. Тематичне дослідження «Ефективність мережевого зберігання енергії». Система мережевого зберігання енергії на основі відновлюваних джерел, оснащена конденсованим акумулятором Tesla, може забезпечити значне підвищення ефективності та ємності. Здатність зберігати велику кількість енергії в компактній формі допоможе збалансувати попит і пропозицію, зменшити втрати енергії та підтримати інтеграцію більшої кількості відновлюваних джерел енергії в мережу. Це може призвести до стабільнішої та надійнішої енергетичної системи, підтримуючи перехід до чистішої енергії та зменшуючи залежність від викопного палива. Тематичне дослідження «Прототип електричного літака». У сфері електричної авіації прототип літака, що працює на конденсованій батареї. Tesla може продемонструвати потенціал для триваліших польотів та покращених характеристик. Завдяки високій щільності енергії та легкій конструкції, акумулятор може дозволити електричним літакам досягати більшої дальності польоту та перевозити більше корисного навантаження, відкриваючи нові можливості для сталих авіаперевезень та зменшення викидів в авіаційному секторі. Розділ дев'ять. Реакції та вплив на галузь. Анонс конденсованої батареї Tesla викликав широкий спектр реакцій з боку галузевих експертів, конкурентів та споживачів. Давайте розглянемо деякі ключові реакції та ширший вплив на галузь. Реакція галузі. Галузеві експерти та аналітики швидко висловили свою думку щодо значення нової технології акумуляторів. Багато хто хвалить Tesla за її інновації та далекоглядність, зазначаючи, що конденсована батарея може встановити новий стандарт для зберігання енергії та стимулювати подальший розвиток у цій галузі. Конкуренти також звертають на це увагу, деякі компанії висловлюють зацікавленість у розробці аналогічних технологій або вивчають можливості партнерства з Tesla для використання можливостей нової батареї. Реакція конкурентів. Автомобільні та технологічні компанії, ймовірно, відчують тиск від останнього прориву Tesla. Конкуренти в галузі електромобілів можуть прискорити власні дослідницькі та розробницькі зусилля, щоб не відставати від досягнень Tesla.
Ми можемо спостерігати посилення конкуренції в сфері технологій акумуляторів, оскільки компанії прагнутимуть розробляти власні високопродуктивні акумулятори та інноваційні рішення, щоб залишатися актуальними на ринку, що швидко розвивається. Реакція споживачів. Для споживачів конденсована батарея Tesla являє собою захопливу нову главу в галузі накопичення енергії та електромобілів. Ентузіасти та перші користувачі з нетерпінням чекають на випуск продуктів з новою технологією акумуляторів, тоді як широка громадськість цікавиться потенційними перевагами та реальним застосуванням. Перспектива електромобілів з більшим запасом ходу, вдосконаленої портативної електроніки та покращених систем зберігання енергії вдома викликає значний інтерес та захоплення серед споживачів. Вплив на регулювання та навколишнє середовище. Впровадження конденсованих акумуляторів Tesla також може спонукати до обговорень та регуляторних міркувань, пов'язаних із впливом на навколишнє середовище та стандартами безпеки. Як і у випадку з будь-якою новою технологією, регуляторним органам необхідно буде оцінити продуктивність, безпеку та вплив акумулятора на навколишнє середовище, щоб переконатися, що він відповідає галузевим стандартам і нормам. Tesla необхідно буде тісно співпрацювати з регуляторними органами, щоб вирішити будь-які проблеми та забезпечити відповідність нової технології акумуляторів чинним рекомендаціям. Розділ десять. Майбутні перспективи для Tesla та технології акумуляторів. Заглядаючи в майбутнє, конденсовані акумулятори Tesla готові відіграти важливу роль у формуванні майбутнього накопичення енергії та електричного транспорту. Ось деякі ключові тенденції та розробки, на які варто звернути увагу в найближчі роки. Постійні інновації. Відданість Tesla інноваціям та технологічному прогресу означає, що конденсовані акумулятори навряд чи стануть останнім проривом компанії. Ми можемо очікувати, що постійні дослідницькі та розробницькі зусилля ще більше розширять межі технології акумуляторів, що потенційно призведе до нових відкриттів та досягнень у цій галузі. Інтеграція з новими технологіями. Оскільки Tesla продовжує інтегрувати свою технологію акумуляторів з іншими новими технологіями, ми можемо побачити нові застосування та варіанти використання конденсованих акумуляторів. Від автономних транспортних засобів та розумних міст до передової робототехніки та дослідження космосу. Можливості величезні та захопливі. Глобальне впровадження та розширення. Успіх конденсованої батареї Tesla, ймовірно, призведе до її збільшення та розширення на світових ринках. Оскільки технологія стає більш доступною, ми можемо очікувати ширшого спектру продуктів та застосувань з використанням нової батареї, що сприятиме подальшим інноваціям та зростанню галузі. Співпраця та партнерства.
Партнерство Tesla з іншими компаніями та організаціями відіграватиме вирішальну роль у розробці та впровадженні конденсованих акумуляторів. Співпраця з технологічними фірмами, виробниками автомобілів та постачальниками енергії може призвести до нових можливостей та синергії, прискорюючи впровадження технології та розширюючи її вплив. Переваги та доступність для споживачів. Оскільки конденсовані акумулятори Tesla стають все ширшими, споживачі можуть розраховувати на розширені переваги та кращу доступність. Нижчі витрати, покращена продуктивність і довший термін служби акумулятора зроблять цю технологію привабливішою та доступнішою для ширшого кола користувачів, стимулюючи зростання електромобілів, рішень у сфері відновлюваної енергії та портативної електроніки. Висновок. Анонс Ілона Маска про конденсовану батарею Tesla є революційним для технологічної та автомобільної промисловості. Завдяки революційній щільності енергії, швидшому часу заряджання, довшим термінам служби та покращеній безпеці, нова технологія акумуляторів має революціонізувати наше уявлення про зберігання енергії та електричний транспорт. Заглядаючи в майбутнє, ми бачимо, що вплив конденсованих акумуляторів Tesla відчуватиметься в широкому спектрі застосувань та галузей. Від електромобілів та відновлюваної енергії до портативної електроніки та освоєння космосу можливості безмежні. Відданість Tesla інноваціям та розвитку гарантує, що ми стоїмо на порозі нової ери в технології акумуляторів, яка обіцяє ще більше захопливих розробок та проривів у найближчі роки.